Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Дякую підписникам та глядачам мого каналу. Перед початком хочу звернутися до тих, хто нещодавно підписався або натрапив на цей канал. Якщо вам сподобалась якась прикраса з попередніх відео та вам захотілося її придбати, але ви вважаєте, що відео було давно, прикраси може вже не бути, то звертайтеся, питайте. Деяких прикрас буває декілька. Можливо, ваша прикраса саме на вас і чекає. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом, виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними апатитами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні сорок чотири на дев'ятнадцять міліметрів. Розмір апатиту чотири на три. Вага сережок сім цілих шість десятих грами. Англійська застібка. Дуже гарно занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Апатити дуже насиченого яскравого кольору. Виглядають неперевершено. Вартість сережок дві тисячі сто гривень. Срібні сережки з натуральними гранатами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять шість на одинадцять міліметрів, розмір гранатів вісім на шість, вага сережок п'ять цілих три десятих грами. Гранат мозамбікський, насичений червоний колір, англійська застібка, штифт трішки занижений, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок тисяча вісімсот гривень. Срібна підвіска з натуральними танзанітами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні п'ятдесят три на дев'ять, танзаніти п'ять на три, півтора та два з половиною міліметри, кубічний цирконій один міліметр.
І зворотнього боку вушко, ланцюжок сорок п'ять сантиметрів, застібка, карабін. Вартість підвіски та ланцюжка дві тисячі сто гривень. Срібні сережки з натуральним хризолітом або перидотом. Розмір поверхні двадцять на п'ятнадцять міліметрів. Розмір камінців дев'ять на сім та три на півтора міліметри. Кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок п'ять цілих п'ять десятих грами. Англійська застібка. Штифт занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок дві тисячі сто гривень. Срібний браслет з натуральними хризолітами та кубічним цирконієм. Довжина браслету дев'ятнадцять сантиметрів. Хризоліт п'ять на три, кубічний цирконій один міліметр. Вага браслету п'ятнадцять грам. Розмір по камінню вісімдесят п'ять на сімнадцять міліметрів. Підійде на зап'ястя до вісімнадцяти — вісімнадцяти з половиною сантиметрів. І зворотнього боку застібка, коробочка. Ось так буде виглядати на руці. Вартість браслету три тисячі гривень. Подивіться, як гарно виглядають сережки разом з браслетом. Звісно, сережки не підбирають під браслет, а браслет під сережки. Але ми бачимо певні елементи камінців, які дуже схожі в огранюванні. Тому, хто бажає, може придбати собі та створити такий комплект.
Комплект з натуральними чорними опалами. До складу комплекту входять сережки та каблучка. Сережки. Розмір поверхні двадцять два на дев'ять міліметрів, розмір опалів чотири на два з половиною міліметри. Колір здебільшого синій та зелений. Англійська застібка. Добре занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вага сережок чотири цілих шість десятих грами. Каблучка. Вага дві цілих дев'ять десятих грами. Розмір каблучки вісімнадцятий. Вартість комплекту три тисячі сто п'ятдесят гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам дуже вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!